Хвилину мовчання.
Дякую, святі отці. Дякую, що ви з суспільством у ці складні часи. Проте ми будемо рухатись далі. Небесна Сотня. На жаль, страшна цифра. Її кількості збільшується кожний день. Уже дев'яносто чотири. А є ще ті, що пропали безвісти. І, на жаль, у державі наразі складається дуже складна ситуація. Сили, які не погоджуються із волею народу, піднімають голову. Вони хочуть, вони не розуміють, що відбувалося, багато хто з них не розуміє, що відбувалося на Майдані, що відбувається зараз, що народ повстав. Народ не захотів жити далі в лайні, а гідно стояв на Майдані, не боячись куль, не боячись розривів, гранат. І там, де одна граната була, падали люди, на їх місце ставали інші. І, знаєте, все ж таки не хотілося перетворювати е, їх у якийсь такий недосяжний пам'ятник. Це були люди, такі самі, як це були люди, які серед нас, ви. Е, я з сумом хотів би повідомити, що е, нещодавно стало відомо, що Ігор Бачинський, е, родина якого живе в місті Боярка, він сирота, це баба і дід. Е, вони є тут. І тому прохання до активістів знайти родичів героя. І я думаю, що це буде правильно, якщо ми будемо надавати йому. Прошу, може, але ми глибоко співчуваємо. Ми е, разом із горем нашого героя, нашого боярського героя. На жаль, на жаль, нещастя та горе прийшло у наші сім'ї. Отже, говорячи про наше зібрання, про наше віче, будь ласка, будь ласка, я прошу вас, я даю, надаю вам слово.
Вона не монтує.
Люди добрі, наш внук вже не живий, на тому світі. Похоронили вчора ми його. Позавчора, звиняюсь, в селі Перевозі. Помер він тут у Боярці. Коли його кинули гранату на, туди в місто, значить, його поранило, ударило у щоки, потім у голову і великий струс мозку. Поселили їх у больницю. Потім завезли їх у, в Українку. З В Українці він там побув два дня, так виходить. І опинився в Боярці. У, у двадцять три часи вечора нам участковий позвонив, що Ігор мертвий. Ми поїхали до його, забрали, одвезли в морг, вже похоронили. Все.
Слава Україні! Герої не вмирають! Не вмирають! Шановні мешканці міста Боярки, я ще раз би хотів сказати про ідею, мету, ціль та завдання, чому ми зібрались тут. Ми зібрались, щоби от ці смерті не пройшли даремно. Ми зібралися для того, і це відчувається, що кожен несе в собі бажання змінити. Змінити не тільки себе, а змінити і навколишній світ. Так чи ні? Так. Тому я хотів би, щоб ми дійс... дійсно перейшли до... Так, будь ласка, проходьте. Щоб ми перейшли до певного діла і зробили певні рішення сьогодні. Я хочу висловити подяку самообороні Боярці, Боярки. Це та група патріотів, людей, які у цей нелегкий час визвалися охороняти громадський спокій та безпеку міста Боярки. Ми е, надаємо їм слово Для того, щоб вони розповіли про свою діяльність. Будь ласка.
Доброго дня, шановні. Мене звуть Рибачук Вячеслав. Я координатор Боярської самооборони. По-перше, саме по-перше, це хочу висловити велике співчуття сім'ї загиблого боярчана. Прийміть наше співчуття. Ми працюємо надалі. А, перепрошую, хочу ще дуже сильно подякувати вам всім за те, що ви нам допомагаєте, за спільну працю, за те, що ту гарячу лінію, яку ми створили, в ній постійно дзвінки є, постійно, постійно якісь повідомлення. Ви нам дуже сильно цим допомагаємо і ми будемо допомагати вам. Вчора я їздив на нараду на Хрещатик, на Майдан, в штаб самооборони. Скажімо так, відвозив порядок тої роботи, яку ми совмісно зробили. Ми вчора отримали, ну там була координаційна нарада, отримали перше, як вам сказати, перше підтвердження легітимності нашої Боярської самооборони. Я всім ще раз дуже дякую за допомогу. Но самооборона Боярки, то є хлопці, їм теж велика вдячність. Ну, нас мало, і тому я прошу на співпрацю з вами. Тобто існує гаряча лінія, будь ласка, дзвоніть. Ми співпрацюємо, ще раз повторюсь, співпрацюємо з постами ГАІ, ну, з ГАІ. Виділяються машини П П С, ми теж працюємо з міліцією. Тобто, якщо якісь є випадки, будь ласка, звертайтеся, ми працюємо далі. Вам всім сердечно дякую. Героям слава!
Ще раз дякуємо самообороні. І я надаю слово Ляху Анатолію, громадському діячу, який та Сафонову Володимиру. А я, так вони, вони будуть доповідати про сесію. Самооборона, так, що виступаю? Я перепрошую. Зараз я надаю представнику, ще одному представнику самооборони Боярки слово, про який доповість про рішення сесії Боярської міської ради. Будь ласка.
Дякую. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Слободюк Олександр, співкоординатор Боярської самооборони. Ну, перш за все, ніж почати свій інформаційний виступ, я б хотів вклонити голову перед нашими братами і сестрами з Небесної Сотні, які полягли за нас, полягли за Україну, за нашу свободу і дали нам шанс, який ми не маємо права не використати.
Тепер по суті питання. Наскільки вам вже стало відомо, двадцятого лютого почала функціонувати Боярська самооборона. двадцять третього лютого за ініціативи Боярської самооборони та при підтримці свідомих активних наших співгромадян, боярчан, було скликано віче, на якому була підтримана резолюція до нашої поки що влади з декількома вимогами. Я оголошу їх. Ну, перша вимога – це скликання позачергової сесії, на яку віче резолювало такі питання. Перше питання. Підтримати ініціативу громадян міста Боярка про спорудження в місті міжконфесійної каплиці на честь невинно вбитих українських новомучеників. Друге. Оголосити недовіру Боярській міській раді. Третє. Скликати двадцять п'ятого двадцять шостого, ну, позачергову сесію е, скликали, так? Документальне підтвердження про саморозпуск фракції партії регіонів в Боярській міській раді. Переобрання секретаря Боярської міської ради згідно з чинним законодавством України. Про прийняття резолюції про заборону діяльності партії регіонів та К П У на території міста Боярка та заборону використовувати символіку цих партій. Про обов'язкову присутність представників громадськості на засіданнях постійних депутатських комісій Боярської міської ради. Про обов'язкове інформування через ЗМІ про діяльність Боярської міської ради. Про прийняття звернення про оголошення недовіри голові Київської обласної державної адміністрації Присяжнюку А С, голові Києво-Святошинської Р Д К, Р Д А ПАКу В І. Про надання приміщень територіальної громади та Боярській самообороні для функціонування та здійснення постійного контролю за діяльністю та рішеннями Боярської міської ради. Про перейменування комуністичних назв вулиць та площ міста Боярка. Вимагати від Боярської міської ради заборони на забудову в парку імені Тараса Шевченка, парку Перемоги. За результатами резолюції, як ви знаєте, як ви знаєте, було проведено позачергову сесію Боярської міської ради, на якій були прийняті наступні рішення. Рішення номер сорок три дроб дев'ятнадцять вісімдесят сім про заборону діяльності місцевих осередків Комуністичної партії України та партії регіонів. Ну, тут дещо видозмінили його, значить, Боярська міська рада вирішила. Звертаю увагу, що видозмінили не представники громадськості, а видозмінили ті, хто готували проекти рішень. Рішення звучить так. Звернутися до Верховної Ради України, розглянути резолюцію Боярського віча від двадцять четвертого нуль другого, хоча це знову ж таки помилка, бо віче було двадцять третього нуль другого, щодо заборони Комуністичної партії України та партії регіонів на території України як організації, що вчинили злочини проти людяності. Ну, я вважаю, що це напів, напів наша перемога, а висновки будете самі робити.
Далі наступне рішення. Рішення номер сорок три дроб дев'ятнадцять вісімдесят вісім про затвердження форми бюлетня для обрання секретаря Ради шляхом таємного голосування. Вирішили затвердити зразок, технічне питання. Наступне рішення номер сорок три дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять про обрання секретаря Боярської міської ради. Вирішили обрати секретарем Боярської міської ради Яника Ярослава Миколайовича. Ярослав Миколайович, якщо можливо, я бачу, вийдіть, будь ласка, щоб на вас люди подивилися. Страна должна знати своїх героїв. Ну це без образ.
Добрий день, шановні мешканці міста Боярка. Яник Ярослав Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Народження проживаю в місті Боярки, Боярці, закінчив Боярську середню школу номер три, закінчив політехнічний інститут, працював в УкрНДІПБ М В С України. Зараз працюю в компанії «Еска», ну, я думаю, що мені прийдеться звільнитися звідти. Дякую за увагу. Я ще прокоментую резолюцію нашого вічі.
Дякуємо. Продовжуємо. Що? Давайте, будь ласка, порядок, щоб у нас був. Дякую. Наступне рішення номер сорок три дріб дев'ятнадцять вісімдесят п'ять про внесення змін до рішення від двадцять першого одинадцятого дві тисячі тринадцятого про заборону продажу алкогольних напоїв з двадцять третьої години до восьмої годин. Такі, таким чином, це раніше було з двадцять третьої години, внесли зміни, стала заборона діяти з двадцять другої години. Що? Повернемо в робочому порядку. Далі наступне рішення. Номер сорок три дріб дев'ятнадцять сімдесят шість про заяву депутатів Боярської міської ради щодо припинення діяльності Боярської міської організації партії регіонів та ліквідацію фракції партії регіонів Боярській міській раді шляхом саморозпуску. Взяти до відома заяву, ну ви зрозуміли, про що суть, так? Саморозпустилися нарешті. Це вже конвульсії були. Наступне рішення сорок три дріб дев'ятнадцять сімдесят дев'ять про обов'язкове інформування через ЗМІ щодо діяльності Боярської міської ради. Вирішила міська рада обов'язково інформувати через газети «Боярка інформ», сайт ради міського та міського голови про діяльність Боярської міської ради. Наступне рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Боярської міської ради Д І Паливоди. Навіть не хочеться це прізвище назвати, але приходиться. Достроково припинити повноваження секретаря Боярської міської ради Дмитра Ігоровича Паливоди. Дякую тобі, Боже.
Наступне рішення сорок три дріб дев'ятнадцять сімдесят чотири про спорудження в Боярці міжконфесійної каплиці на честь невинно вбитих на Майдані українських новомучеників. Вирішили спорудити у місті Боярка міжконфесійну каплицю на честь невинно вбитих на Майдані українських новомучеників. Протягом місяця оголосити конкурс на визначення, там далі робочі процедурні питання вже йдуть. Да, до речі, інформую, що вчора представникам Боярської самооборони, там деякі представники громади були, там тимчасово зведений меморіал в парку Перемоги, неподалік від пам'ятнику Голокоста. Так що у кого є можливість, будь ласка, підходьте поки що туди, приносьте квіти, будемо згадувати наших побратимів. Наступне рішення сорок три дріб дев'ятнадцять сімдесят вісім про обов'язкову присутність представників громадськості на засіданнях постійних депутатських комісій Боярської міської ради. Вирішила, дотримуючись закону України про місцеве самоврядування, продовжити практику відкритих засідань постійних депутатських комісій. Ну, я сумніваюся, що ця практика була, що вони її продовжують, але тим не менше факт залишається фактом. Наступне рішення сорок три дріб дев'ятнадцять вісімдесят три про забезпечення неухильного дотримання вимог закону України про доступ до публічної інформації. Боярська міська рада вирішила зобов'язати виконавчий комітет міської ради забезпечити неухильне дотримання закону про доступ до публічної інформації. Ну, це декларативне чисте рішення, таке не має юридичних наслідків ніяких за собою воно не несе. Рішення наступне сорок три дріб дев'ятнадцять вісімдесят чотири про проведення регулярних громадських слухань не рідше, ніж один раз на квартал. Вирішила проводити громадські слухання щоквартально. Наступне рішення сорок три дріб дев'ятнадцять сімдесят п'ять про створення тимчасової депутатської комісії щодо вивчення обставин і фальсифікацій на виборах у жовтні дві тисячі десятого року. Це дуже таке серйозне рішення, я вважаю, досить таки необхідне, щоб ми те, що ми знаємо теоретично, щоб ми практично зреалізували і всіх винних притягнути до відповідальності за фальсифікації. Наслідок цієї фальсифікації ми бачимо. Створити тимчасову депутатську комісію щодо вивчення обставин фальсифікацій на виборах у жовтні дві тисячі десятого року міста Боярка у складі: депутат Матейко, Скринник депутат, Сафонов депутат, Українець депутат, Демидов депутат і Мещеряк, це представник громадськості, це особа, яка балотувалася, може хто пам'ятає, в районну раду і перемогла, потім її незаконно суд позбавив його депутатських повноважень, і як наслідок, наскільки я пам'ятаю, при наступному переобранні був обраний пан Добрівський, так, брат нашого мера, так? Зрозуміло, дякую, Тарас Григорович. Так, так. Ні, ні, ми, ми прив'язувати нікого поки що не будемо.
Рішення сорок три дріб дев'ятнадцять вісімдесят про забезпечення приміщенням представників Боярської самооборони та інших органів організації населення для функціонування та здійснення постійного контролю за діяльністю та виконанням рішень Боярської міської ради. Вирішила протягом місяця вирішити питання щодо надання приміщень представникам Боярської самооборони та іншим органам. Ну, дуже дякую вам за це. Що? Депутат українець Руслан, якщо я не помиляюсь, так?
А про мера що міняється? Чого не
Одну, одну хвилину. Я, я все. Давайте послідовно, добре?
А то замовчують, всі бояться.
Одну хвилинку, ніхто нічого не замовчує, повірте мені. Наступне рішення сорок три дріб дев'ятнадцять вісімдесят два про заборону здійснювати житлову забудову в парках імені Шевченка та Перемоги. Заборонити здійснювати житлову забудову в парках імені Тараса Шевченка та Перемоги. Добре, що ви радієте, але там є технічні нюанси. Справа в тому, що та територія, яка, на якій планується здійснювати будівництво, виведена зі статусу паркової. Так що це рішення, це, знаєте, таке... Давайте порядок, я вас прошу, давайте тільки до, призиваю до, до порядку, будь ласка.
По суті, по суті.
По якій суті я доповідаю рішення, яка ще суть? Давайте, хто не згоден, давайте я уйду. Наступне рішення сорок три дріб дев'ятнадцять вісімдесят шість про надання матеріальної допомоги мешканцям міста Боярка, як постраждалі на час масових заходів на Майдані. Надати матеріальну допомогу, зрозуміло. Оце всі, ні, вибачаюсь, не всі, тут одне рішення не, не опубліковано, але воно було проголосовано, це рішення про перейменування е, площі Леніна і вулиці Леніна і напрацювання е, про перейменування, можливо, в майбутньому інших площ і вулиць нашого міста. Ну, ще одна ремарочка, як ми бачимо, тут майже всі були питання включені в сесію, порядок денний сесії, крім одного про висловлення недовіри. Ну, я не буду коментувати це питання, я вам просто інформативно доніс, тому що це буде емоційний дуже виступ, а висновки робіть самі. Дуже дякую вам. Слава Україні!